Привіт, дорогі друзі! У нас сьогодні коротке інформаційне відео про один дуже цікавий проект, який може послужити для нас, для нашої повоєнної відбудови хорошим прикладом, як не треба робити. Мова піде про реконструкцію вокзалу у Штутгарті і про те, наскільки це може бути масштабний проект і наскільки безглуздий. Тому вмощуйтеся, будь ласка, комфортніше. Я вас багато часу не заберу, ціную ваш час. І, звичайно, не забувайте коментувати, лайкати або дизлайкати це відео для того, щоб ми бачили, який фідбек взагалі чекати від наших підписників. Перед тим, як я почну розповідати, будь ласка, не забувайте про наш магазин мерчу. Ті, хто хочуть підтримати нас на Patreon чи на Buymeacoffee, вам велика дяка, але, звісно, також і ті, хто хочуть щось отримати взамін, то, будь ласка, користуйтеся нашим мерчем. Чим більше людей буде бачити наш мерч посеред компаній різних, ми будемо більше розуміти, що поділяють люди наші погляди і наші урбаністичні цінності. Отже, Штутгарт. Штутгарт – місто, яке є одним з найпотужніших промислових центрів і освітянських центрів, в тому числі, Західної Німеччини, а саме є столицею землі, федеральної землі Баден-Вюртемберг. Це місто славним заводом Mercedes-Benz і Porsche, також їхніми музеями. Я про це розповідав в своїх випусках, що це робить. І, напевно, коли зможемо їздити вільніше, знімемо обов'язково відео про ці класні архітектурні об'єкти. Також там є прекрасна картинна галерея, про яку ми також вам пізніше розповімо, і прекрасний пішохідний центр, де змікшована стара і нова архітектура, тому що Штутгарт також горів, як і інші німецькі міста. Штутгарт 21 – це масштабний проект розбудови головного залізничного вокзалу і найбільш дороговартісний проект в історії федеральної землі. Також це наймасштабніша реконструкція останніх десятиліть, напевно, у Німеччині. Будівлю нинішнього вокзалу, на місці якого почалася реконструкція, звели впродовж 14-28 років ХХ століття замість старої станції неподалік. Цей вокзал, насправді, це такий суворий, напевно, неороманський об'єкт, такому ніби романтичному ключі. В ці часи, 914 рік, ви розумієте, що початок Першої світової війни, Німеччина хворіє таким дуже ну, скажімо, зростом національної свідомості, яка переросла пізніше в нацизм і в Другу світову війну, але тим не менше це такий хороший початок, власне, відображення ідеології, зросту цієї романтики за стародавніми часами Священної Римської імперії, напевно, тощо. І таких споруд ви побачите в Німеччині немало. Власне, на це будівництво міська влада Штутгарта оголошувала архітектурний конкурс, який виграли архітектори Пауль Бонац і Фрідріх Ойген Шоллер. Вокзал складався з 12-метрової вежі з годинником та кількох крил самого вокзалу. Передній фасад позначений неглибокою аркадою і високими такими височенними кам'яними колонами і обрамлений кам'яними коридорами з обох кінців. Вокзал почали вводити в експлуатацію вже в 22-му році в кілька етапів, і оскільки на добудову під час війни бракувало грошей, власне, тому не змогли його ввести відразу. Всі 16 колій ввели в експлуатацію у 28-му році, і цей, ну, тобто, зрозуміло, що цей вокзал є тупіковим, так? Тобто він впирався в споруду цього вокзалу, потяги приходили в споруду цього вокзалу. Зі зручностей, насправді, це розташування до центру міста, тому що, вийшовши з вокзалу, ви можете перейти дорогу і попасти на вже тепер пішоходизовану вулицю Кьонігштрасе і пройтися кілька кілометрів таким величезним торговою вулицею, де дуже багато різних комерційних активностей. Під час бомбардування Штутгарта під час Другої світової війни головний залізничний вокзал був кілька разів серйозно пошкоджений, і після чого його кілька разів відбудовували. В 1987 році його внесли до списку культурної спадщини особливого значення. Ідея масштабного перебудування вокзалу виникла у 1980-х роках, оскільки вокзал тупіковий і це не дозволяє включити його в загальнонімецьку магістральну мережу швидкісних поїздів. Ось, а на в'їзд і виїзд з вокзалу витрачається багато часу, оскільки для цього використовуються одні й ті ж самі колії. Це також впливало на інтервал руху поїздів. І, власне, проект Штутгарт 21 був розроблений всередині 80-х років, тобто приблизно 40 років тому. Він передбачав комплексну реконструкцію, в межах якої вокзал мав стати наскрізним. І, тобто, якщо поїзди приходять в тупік, так, то вони мали, відповідно, приходити вздовж цієї споруди існуючої. Він мав стати наскрізним, і при цьому його розвертали на 90 градусів вже, тобто продовжити наявні колії не було можливості. Цей проект також передбачав знесення кількох історичних кварталів, які будівництво 37 кілометрів тунелей, 57 кілометрів нових колій, а також вирубку старих дерев у прилеглих парках і лісах.
При цьому від старого вокзалу зберігалася одна основна будівля і вежа, а все решта це вже, відповідно, мало бути новим. Тобто на рівні 80-х років це залишалося тільки в темах дискусій місцевої влади з місцевими урбанпленерами, і тільки в 90-х влада землі вже повернулась більше до, скажімо, реалізації цього проекту, і після тривалих судів і обговорень аж у 2006 році було прийнято остаточне рішення про будівництво нового вокзалу. Фінансувати проект мало місто, земля і залізничний, ну, федеральна земля і залізничний перевізник Deutsche Bahn. Станом на початок будівництва вартість реалізації проекту становила 4,1 мільярда євро. І німецька влада подумала, що це ті гроші, які ми можемо собі дозволити, хоча було дуже багато критики цього проекту. Остаточний проект у 97-му році розробила компанія Ingenhoven Architects на чолі з архітектором із Дюссельдорфа Крістофом Інгенховеном. Насправді дуже поважаю цього чоловіка, дуже багато крутих об'єктів він побудував в Дюссельдорфі. Я колись згадував про його об'єкт нещодавно з такими зеленими-зеленими фасадами і дахами. Тобто він за час, поки він проєктує цей вокзал, вже спроєктував і збудував, напевно, мільйони метрів квадратних інших споруд. Крім створення нового підземного вокзалу на 8 колій, він ще й передбачав створення нового міського району на місці демонтованих колій наземного вокзалу на 10 тисяч мешканців. Міська влада була переконана, що в разі розбудови вокзалу Штутгарт розширить транспортні зв'язки з різними частинами Європи, а наземний простір, де пролягали колії, можна буде віддати під забудову, що принесе місту мільйони євро прибутку. Роботи розпочалися у лютому 2010 року і планувалося, що їх завершать у 2019-му. Станом на початок будівництва вартість робіт вже становила не 4,1, а 4,5 мільярда євро. У межах реконструкції будівельники знесли два крила вокзалу, що і викликало протести серед мешканців, які намагалися провести референдум. Згодом їх таки вдалося об'єднати у безпрецедентний для Німеччини рух і добитися перегляду планів. Зокрема, містяни відстояли близько 200 багатовікових дерев, які в межах будівництва хотіли зрізати. Цей протест мав також вагомий вплив на вибори, що відбувалися у Штутгарті у 2011 році. Тоді партія, яка підтримувала будівництво, втратила більшість у міській раді, а мер позбувся посади. Хочу додати, що мер на сьогоднішній день навіть вже, в принципі, помер, навіть той, який, власне, ініціював це будівництво. До влади прийшли представники партії «Зелених». І хочу сказати, що це, напевно, найкраща партія для українців, тому що вони від самого початку завжди критикували як Шрьодера, так і Меркель за те, що, власне, правлячі партії підтримували зв'язки з Росією і узалежнювали німецьку економіку від російського газу.
І, власне, вони завжди були проти безглуздих амбіційних проєктів, на які треба витрачати дуже великий ресурс, як людський, грошовий, так і природній. І тому, власне кажучи, я знаю дуже багато друзів з Штутгарта, які дуже дійсно пишаються тим, що у них до влади прийшли зелені. Власне, зелені були проти реалізації цього проекту, втім, через результати референдуму і попередні домовленості продовжили цей проект. Зупинити це будівництво вимагала і архітекторська спільнота. Міжнародне звернення підписали понад 400 архітекторів, істориків, реставраторів, які вимагали зберегти історичні будівлі, спроєктовані Бонацем. 27 листопада 2011 року на референдумі щодо проекту «Штутгарт-21» за проект проголосували 58,8, а проти 41,2. Тобто не було такого lucky punch, так, тобто якогось нокауту, тобто приблизно було плюс-мінус 50 на 50. Ви спитаєте, чому архітектори були проти? То архітектори були проти, тому що архітектура повинна бути здорова і економічна, і амбіції, часто політичні амбіції кількох лідерів і, зрештою, фінансові інтереси великих корпорацій часто густо йдуть всупереч історії, всупереч археології, всупереч просто здоровому глузду. Чому здоровому глузду? Тому що міські планувальники казали дуже просто: збудуйте новий вокзал в 15, в 30 чи навіть 50 кілометрах від Штутгарта в голому полі і зробіть собі паралельні чи перпендикулярні колії, зробіть собі складські приміщення і від існуючого вокзалу залишіть одну колію, де буде постійно безперервно курсувати якась міська електричка чи швидкісний трамвай, який буде возити мешканців Штутгарта з центру до цього нового терміналу. І це би коштувало в десятки разів дешевше, не було би жодних конфліктів, не треба було би вирізати старі там 300-літні дуби і, зрештою, мордувати ціле місто таким довготривалим будівництвом. Щоб забезпечити необхідний простір для будівництва нової станції поряд із головним корпусом, де раніше були торці платформ, самі платформи довелося відсунути від будівлі, а планування колій зазнало значних змін. Через це у 2012 році три потяги неодноразово сходили з рейок. Далі будівництво неодноразово затримувалося та здорожчувалося, що спричиняло регулярні затримки поїздів. За останніми даними, його вартість вже сягає близько 10 мільярдів євро, а завершення всіх робіт обіцяють у 2025 році. Відвідуючи останній раз це місце, в мене, чесно кажучи, є великі сумніви, що у 2025 році його добудують, але ще більші сумніви у місцевих же архітекторів і мешканців, що цей бюджет зупиниться на 10 мільярдах євро.
Які висновки ми можемо зробити, друзі, коли ми чуємо від політиків, що ми збудуємо вам гіперлуп або збудуємо якісь макромости і так далі, ми розуміємо, що дуже довго треба подумати над доцільністю таких інвестицій. Так само я згадую про розв'язку на Шулявці, в яку треба влити мільярди гривень, і вона гейбито повинна скоротити шлях пересікання цього вузла на 40 секунд для кожного автомобіля. Чи вартують такі гроші, скажімо, спотворення наших вулиць і просторів заради оцього сумнівного комфорту? Ще одним об'єктом, про який ми потім колись розкажемо, це аеропорт у Берліні, який дуже довго не вводився в експлуатацію. Я про нього згадував в наших новинних блогах, але ми копнемо трошки далі. Отже, не всі проекти, навіть технологічні країни, такі високотехнологічні країни, багаті як Німеччина, де є дуже висока інженерна школа, особливо в Штутгарті. Штутгарт славиться своїм технічним університетом, який випускає інженерів, машинобудівників і, звісно, конструкторів, технологій в різних царинах інженерних. І тим не менше навіть там дали так штангу. Вашу думку, будь ласка, в коментар. Якщо вам було цікаво, обов'язково лайк. Якщо ви дуже любите наш канал, то, будь ласка, ставайте нашим патроном або спонсором на Buymeacoffee. Також користуйтеся нашим мерчем. У мене на сьогодні все. Гарних вам вихідних і хай будуть ці вихідні спокійні і без обстрілів. Па-па.